Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні ми зануримося у світ давніх слов'янських традицій, оповитий магією та таємницями, і познайомимося ближче з особливим святом – Стрітенням або Громницею. Це містичний час, коли зима, відчуваючи подих весни, поступається їй місцем, а природа пробуджується від зимового сну, немов зачарована давніми замовляннями. І хоча християнство намагалося привласнити це свято, намагаючись замести сліди язичницької магії, справжня його природа сягає глибин вірувань наших предків. В Україні Стрітення відзначають п'ятнадцятого лютого, зберігаючи пам'ять про прадавні обряди та ритуали. Назва Стрітення залишилася незмінною, немов опір спробам стерти автентичність народних традицій. Це свідчить про силу духу наших предків, які не бажали відмовлятися від своєї спадщини, від тієї містики, що пронизувала їхнє життя. Але коли ж наші предки святкували це свято? Точної дати, на жаль, не збереглося. Вважається, що воно припадало на період між зимовим сонцестоянням та весняним рівноденням, приблизно на початок лютого, коли вже відчувалися перші ознаки пробудження природи, коли магія починала прокидатися від зимової сплячки. Це був час надії на тепло та нове життя, на відродження, час, коли межа між світами ставала тоншою, а шепіт духів ставав гучнішим. Назва Стрітення красномовно говорить про суть свята. Це зустріч, зіткнення двох протилежностей – зими та весни, холоду та тепла, темряви та світла. У цей день, за повір'ями, відбувається містична боротьба між цими силами, битва, відлуння якої чути у шелесті вітру та скрипі снігу під ногами. І від її результату залежить, якою буде весна – ранньою чи пізньою, теплою чи холодною. Наші предки уважно спостерігали за природою, намагаючись розгадати її таємні знаки, щоб визначити, хто переможе у цій битві. Ясний та сонячний день на Стрітення віщував ранню та теплу весну. А от якщо небо затягували хмари та йшов сніг, то очікували затяжної зими та пізнього тепла. Навіть поведінка тварин могла підказати, якою буде погода. Ведмідь, що вийшов з барлогу – знак ранньої весни.
А якщо він залишався спати, зима ще довго триматиме у своїх крижаних обіймах. Одним з ключових символів стрітення є вогонь. Він уособлює сонце, тепло, життя, що прокидається після зимової сплячки, немов іскра, що розпалює полум'я нового життя. Наші предки вірили, що вогонь має не лише життєдайну, а й очищувальну силу, здатну прогнати злих духів та негативну енергію, розтопити лід зими та пробудити землю. У цей день було прийнято розпалювати великі багаття на природі, символічно допомагаючи сонцю зігріти землю та пришвидшити прихід весни. Полум'я багаття очищало простір, наповнюючи його світлом та теплом, відганяючи темні сили, що ховалися у зимовій темряві. Люди вірили, що таким чином вони підсилюють сонце, допомагають йому розгоратися та проганяти зиму. Це було особливо важливо після коляди, коли народжувалося нове сонце, ще слабке та потребувало підтримки. Якщо ж не було можливості вийти на природу, то запалювали свічки вдома, створюючи затишок та оберігаючи оселю від темних сил, запрошуючи світло та добробут у свої домівки. Особливе місце у святкуванні стрітення займали громничні свічки. Їх виготовляли власноруч з натурального воску, вкладаючи у цей процес всю свою любов та позитивну енергію, заряджаючи їх магічною силою. Вважалося, що громниці мають особливу силу та здатність захистити дім та родину від грому, блискавок та інших стихійних лих, відганяючи злих духів та приносячи благословення богів. Ці свічки не лише оберігали від негоди, а й були символом світла та надії, маяками у темряві, що вели до нового життя. Їх запалювали під час грози, хвороби або інших життєвих негараздів, вірячи, що їхнє полум'я прожене темряву та принесе благополуччя, освітить шлях та допоможе знайти вихід з будь-якої скрути. Громниці прикрашали символічними елементами та намагалися зробити їх якомога більшими, щоб вистачило на цілий рік. Їх ставили на підвіконня, щоб відвести від дому блискавку та грім, або запалювали у скрутні часи, звертаючись до вищих сил.
Навіть краплі воску, що залишалися після горіння, ретельно збирали та додавали до насіння перед посівом, щоб захистити майбутній урожай від негоди. Стрітення – це не лише свято природи, а й час для внутрішнього очищення та оновлення, час скинути з себе тягар зими та відкритися новим можливостям. Тому перед святом ретельно прибирали в оселі, викидали старі речі, щоб звільнити місце для нової енергії, яка приходить з весною, немов запрошуючи її у свої домівки. Адже вважалося, що разом зі старими речами людина позбувається негативу, накопиченого за зиму, та відкриває себе для нових можливостей, нових шляхів та звершень. Це символізувало відродження, початок нового циклу життя, наповненого світлом та радістю, немов сама природа оновлювалася, скидаючи з себе зимові пута. Стрітення – це також час ворожінь та передбачень, коли межа між світами стає тоншою, а магія проникає у реальність, відкриваючи завісу таємниць. Дівчата, мріючи про кохання, ворожили на суженого, використовуючи різноманітні обряди, наповнені загадковістю та таємничістю, намагаючись зазирнути у своє майбутнє, розгадати знаки долі. Одним з найпопулярніших ворожінь було ворожіння на гілочках вишні. Напередодні стрітення дівчина зрізала гілочку вишні та ставила її у воду. Якщо до свята гілочка розквітала, це означало швидке весілля. Уявляєте, яке це хвилювання чекати, чи розпустить вишня свої ніжні квіти, несучи звістку про щасливе майбутнє? Інший спосіб ворожіння – на першому зустрічному. Якщо дівчина першою зустрічала чоловіка, це віщувало щасливий та скорий шлюб. А якщо жінку, то ще рік доведеться чекати на свою долю. А я пам'ятаю з дитинства про ще одне гадання на ім'я. Можна було запитати ім'я першого зустрічного чоловіка, і саме таке ім'я, як вірили наші предки, буде у майбутнього чоловіка. Цікаво, чи справджувалися ворожіння? Можливо, у когось з вас є така історія? Поділіться нею зі мною в коментарях. Християнські священники намагаються представити цей день як день зустрічі людини з Богом, зустріч Старого та Нового Завітів.
Вони розповідають про те, як на сороковий день від народження Ісуса принесли до Єрусалимського храму. Друзі, та хіба це не бліда копія справжнього сенсу стрітення? Свята, що сягає корінням у глибини язичницької культури, свята природних циклів, приходу весни, пробудження природи. Християнство, прийшовши на наші землі, намагалося змінити наші істинні свята, насадити свою віру, але дух наших предків виявився сильнішим. Цікаво, що від свята Коляди до свята Громниці або ж Стрітення проходить сорок днів. Це дуже співзвучно, влучно перекликається з тим, що взяло у язичництва християнство. Жінки, які народили, мають на сороковий день або після сорокового дня прийти на причастя, щоб очистити себе. Адже чомусь ця релігія вважає, що народження дитини – це бруд, це гріх, це щось жахливе. Хоча наші предки вважали це дивом і великим святом, і мати була священна, жінка була священна. Тож ви лише вдумайтеся в цей абсурд. Жінка пропустила через своє тіло дитя, народжувала його в муках, перед тим дев'ять місяців годувала своїм тілом. І що? Для релігії, для церкви вона все одно грішна і брудна. Вона не створила диво? Хіба вона не дала життя? Лише вдумайтеся в це. Насправді ж сорок днів – це приблизно той час, який потрібен жінці для відновлення після пологів. І це ще раз доводить, наскільки ця релігія старанно переймала, перероблювала, змінювала акцент та систематично знищувала наші традиції, традиції наших предків, які були логічно вибудовані і тісно пов'язані з циклами природи та життя. Та все ж, повернімося до нашої теми. На стрітення в Україні було прийнято спостерігати за погодою, намагаючись передбачити, яким буде рік. Сонячний день обіцяв гарний врожай хліба, сніг віщував затяжну та дощову весну, а відлига – пізню весну. Саме на стрітення в нас, українців, є традиція дивитися за поведінкою бабака. Якщо бабак прокинувся і ходить, значить весна вже на підході, а якщо ж спить, то буде пізня.
Це свято символізує не лише зустріч зими та весни, а й подяку землі, налаштування на посівну кампанію, на городні роботи, на працю на природі, підготовку до нового циклу життя. Це час енергетичного оновлення, пробудження сил природи та людини. Дуже спорідненим до нашого стрітення є кельтське свято Імболк. Древні кельти шанували богиню Бригітту. Вона допомагала жінкам та дівчатам, приносила вдачу, легку вагітність та щасливий шлюб. Актуальним було підношення в цей час до цієї богині склянка молока. Цікаво, що у кельтської богині Бригітти є три епостасії – молода дівчина, жінка, мати та стара бабуся. Це дуже співзвучно з нашими богинями. Богиня молодості та весни – це Жива, а також Лада. Богиня материнства – це богиня Макош. Про неї у мене є відео на каналі, обов'язково подивіться, сподіваюся, вам буде цікаво. Та богиня Марена або ж Мара, що символізує завершення життя або ж циклу. На стрітення, якщо ви відчуваєте потребу, можна віднести підношення для свого роду. Обирайте будь-яке дерево та залиште під ним для свого роду молоко, печиво, цукерки, фрукти та живі квіти. Ще можна додати мед. Звісно, друзі, все без пакетів та того, що могло б забруднити природу. Наприклад, ви можете взяти круглий хліб чи якусь булочку, очистити серединку та зробити таку умовну чашу і вже в неї налити мед. Так це буде екологічно чисто. В ці дні ми маємо сильну енергетику, тому відкрийте вікна, впустіть нову енергію, чисту енергію в свій дім. В ці дні добре щось садити, працювати з рослинами. Звісно, я маю на увазі з кімнатними. Все, що буде посаджено в ці дні, дасть гарні плоди. І я маю на увазі не лише в прямому сенсі. Також актуальним буде очистити своє тіло, сходити в баню чи в сауну, або ж прийняти ванну з травами та морською сіллю. А так як енергія нова, дуже добре планувати свої майбутні дії, майбутні активності, плани. Це все має більше ймовірності здійснитися, адже ви на початку вже заряджаєте їх сильною енергією.
З приходом весни в цей час активізується сила води. В період з дев'ятнадцятого січня, готуючись до свята, наші предки активно збирали воду, багату на іони срібла та позитивну енергію. Вони навіть збирали росу, бо вважали її цілючою, наповненою магічної сили. Воду заносили додому та використовували протягом року для різних потреб. Дівчата вмивали нею обличчя для краси та здоров'я. Її додавали до їжі та напоїв, вірячи, що вона принесе силу та благополуччя. Чи нагадує вам це щось? Звісно, це водохреще. І знову ми це бачимо. Знову ми бачимо, як релігія намагалася привласнити собі наші традиції, спотворивши їх суть. До речі, звідси і бере свій початок один із секретів, яким користувалися наші предки – це очищення води за допомогою срібла. У склянку з водою клали срібну монету або інший срібний предмет, і вода набувала особливих властивостей. Срібло, мов магніт, притягувало до себе негативну енергетику, очищувало воду на тонкому рівні. Водночас воно збагачувало її своїми цілющими іонами, надаючи їй антибактеріальних та протизапальних властивостей. Така вода, насичена магією срібла, ставала справжнім еліксиром здоров'я та краси. Її пили для зміцнення імунітету, очищення організму, покращення травлення. Нею вмивалися, щоб зберегти молодість та чистоту шкіри, позбутися висипів та вугрів. Срібло допомагало гармонізувати енергетику людини, заспокоювати розум та знімати стрес. Напишіть в коментарях, чи хтось так робить, чи, можливо, пам'ятаєте, як ваша бабуся так робила і вас малих вчила. На стрітення першими квітами прикрашали стіл для вечері, символізуючи пробудження природи та надію на нове життя. З запаленою свічкою природнього кольору або ж можете використати зеленого. Проходилися по всіх кімнатах в домі та замовляннями запрошували багатство та благополуччя у свій дім. Я ділюся з вами своїми словами, які ви можете використовувати для свого дому. Дім свій від бідності, хворі та застою очищаю, енергію весни та багатства зазиваю. Успіх я в дім свій прикликаю та впускаю, тому достаток та радість в сім'ї на цілий рік маю.
Обов'язково зберігайте собі ці слова. В кожній кімнаті це варто повторити тричі. Якщо звернутися до астрономії, то можна побачити, що в період з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого відбувається перехід в десятий-п'ятнадцятий градус Водолія. Тож пік енергії припадає на перше та друге лютого. Тому в цей час потрібно бути уважним до того, що ми говоримо, адже в ці дні ми можемо задати ритм нашому майбутньому та нашим планам. Згадайте, на коляду ми просили сили вистояти зиму, а тепер ми розкриваємо наш потенціал, ми готуємося прокидатися і маємо задавати ритм життю, наповнювати його енергією весни та світла. На жаль, друзі, релігія доклала чимало зусиль, щоб стерти з нашої пам'яті традиції та імена богинь нашої культури. Тому ми маємо збирати крихти, відроджувати свята, повертати собі втрачену магію, зберігати та передавати нащадкам знання про наших предків та їхню мудрість. Стрітення – це не просто свято, це час переходу, час пробудження, час, коли магія оживає, а природа готується до нового циклу. Це час для очищення, для оновлення, для нових починань. Це час, коли ми можемо відчути зв'язок з нашими предками, з їхньою мудрістю та силою, з магією, що живе у наших серцях. Нехай це свято принесе у ваші домівки тепло, світло та благополуччя. Нехай воно наповнить ваші серця радістю та надією, а ваше життя магією та дивами. Друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця подорож у світ традицій та магії стрітення. Діліться своїми думками та історіями в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал Секрети таємного світу, щоб не пропустити нові захоплюючі розповіді про нашу історію та культуру. Будемо відроджувати наші традиції разом. До зустрічі у наступних відео!